Це село Апрелівське у Кропивницькому районі. Воно у списку тих, які треба перейменувати. Таке рішення 22 червня ухвалила Національна комісія зі стандартів української мови. Жителька Апрелівського Валентина Ходак вважає, село потрібно назвати Квітневе.
Це українське слово. Я сама проти російської назви.
Перейменування не на часі, каже жителька села Ліна Небелиця.
В таку страшну хвилину час не на часі перейменовувати наше село. І я думаю, що воно не зв'язане із російською назвою.
Усього за рішенням комісії зі стандартів української мови у Кетрисанівській громаді потрібно перейменувати 9 сіл, говорить голова Віктор Поліщук.
Це Апрелівка, Апрелівське, Южне, Рощахівка і інші населені пункти. У деяких можна просто змінити сам правопис цих населених пунктів. От візьмемо, до прикладу, Юріївка через апостроф пишеться, а треба, щоб воно писалось Юріївка. То тут, звичайно, ми будемо вносити ці зміни. Що стосується решти населених пунктів, треба з цим, як кажуть, покінчити раз і назавжди.
Пояснює процедуру перейменування сіл. Каже, нову назву обиратимуть місцеві жителі.
Розглядається зразу на сесії нижчого рівня, місцевого рівня, а потім, як я розумію, це буде приймати і рішення Верховна Рада України.
За рішенням Національної комісії зі стандартів української мови в Україні від 22 червня в Кіровоградській області треба було перейменувати 51 село та селище. Звернувся до комісії з вимогою скасувати це рішення, розповів уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь.
До цього числа потрапили такі назви, як Червоне, Червоні Маяки, Червоний Яр, Червона Долина, Червоний Кут, Червоне Озеро, Червона Слобода, Червона Поляна, Червоний Розділ, Червоний Ташлик, Червонокостянтинівка, Червоносілля і так далі. На цьому переліку ми і загострили свою увагу, що комісія не мала цей варіант пропонувати і вважати як такий, що відповідає нормам закону.
30 червня своїм рішенням комісія зі стандартів державної мови оновила список сіл та селищ, які треба перейменувати. На Кіровоградщині тепер їх 13. Зі слів Тараса Креміня, перейменування відбуватиметься протягом 2 місяців після оприлюднення закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Він набуде чинності 27 липня. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.